Так, всім привіт. Е, Сейчас ролик буде про те, як ми красили диски з Дастера. От. А перед цим, звісно ж, упомянем. Блять, упомянем, це таке слово, чи ми їх пом'янем, чи упомянем, <laughs> блять. Ну, коротше, вспомнимо про наших е, е, людей, які допомагають нам кровними своїми грошиками, діляться і вірять в нас, що ми, е, коротше, люди, які дійсно стоять того, щоб нам трошечки допомогти.
Зай. Подякуємо.
Е, Бо, Борщ Андрій, правильно кажу? Ти читала? Борщ Андрій, триста гривень.
М.
триста гривень. Дякую, дякую величезне. Ну все, що, коротше, люди, ви знаєте. Я вже не знаю. Ну що вам? Якби ви були десь рядом, я б уже і, і обняв, і приподняв би. Ну а так, ну все, ну дякую і все. Так. Е, Трачов Роман.
Ткачов.
Ткачов. Е, Руся написала. Ткачов Роман. один, два, три. Ткачов Роман. один, два, три. Уже якби не перший раз.
І он, он тоже знизу, знизу, он, да.
Ось Ткачов Роман, один, два, три. Тобто це вже людина така стабільна.
З досвідом.
А, з досвідом. Володимир Кісіль іще давніше, ще з самих перших роликів. А, Вова, братішка, дякую тобі, що ти нас підтримуєш постійно. Ось він, Володимир Кісіль. Тут ось Володимир Кісіль, тут ось Володимир Кісіль, тут ось Володимир Кісіль, самого першого, тут ось Володимир Кісіль. У кожному ролику Володимир Кісіль нам задоначує або, ну, якби, допомагає копійкою. Молодоженя Анатолій. Чотири соточки. Бенц, нахуй, сюди. І це теж тип, який іменно дуже часто нам допомагає. Дивіться, Молодоженя Анатолій двісті. Молодоженя Анатолій двісті. Е, тут уже ось друг, з другого ролика Молодоженя Анатолій, то есть майже так само, ну, скажімо, так само, як і най, найтоповіші. Треба їх виділяти другими цими фломастерами.
<laughs> Може.
Да, треба їх виділяти другими фломастерами, типа і крупними буквами. Ми над цим подумаємо, друзі. Е, так. Миколаєнко Андрій. Е, Ніколаєнко.
Ніколаєнко, вроді би.
Ну, Миколаєнко, Ніколаєнко. Коротше, що е, Ткачов Рома нам один, два, три відправляє.
Ну да.
І Ніколаєнко Андрюха рішив, ну давай я продовжую, скину три, чотири, п'ять.
Три, чотири, п'ять.
Ну, коротше, ну отак работають пацанчики. Ну, е, <laughs> якби Андрюхи трошки подороже цифри обійшлися, да?
Ну да.
Ну, це ж хто успів, якби. Хорошо. Так, Тарас Огієнко. По-моєму, це Тарас, який Чік, да?
Да, да, мабуть, він.
Можливо, можливо.
І он він теж.
Е, тоже людина скидає часто. Тарас, Тарас, ось Тарас Огієнко у нас.
От. Е, привіт, Тарас. Е, він в коментарях у нас часта людина. Е, так. Євстаф'єв.
Едуард.
Євстаф'єв Едуард. От, е, так, ну, воно по-англійському не прочитаєш хорошо.
Ю. Да.
Вибачайте, якщо я неправильно назвав. Дві соточки закинув. Е, Едік, дякую, величезно. Іван Ільїн, двісті п'ятдесят гривень. Ванька, привіт. Дякую, що рішив нам задонатить. Будемо раді тебе бачити знову. І приємного вам перегляду. Заварюйте мівло, але мівло беріть те, що подороже, те, що по двадцять п'ять або по сорок гривень. Все.
Привезли такі колеса на реставрацію.
Та не то, щоб на реставрацію, під, зим... під зимню резину. Ну так балончиком, каже, покрасили, а вони, каже, за півгоду заново полізли. Ну, понятно, без защитного грунта воно так і буде. Що, зараз попробуємо більш-менш повичищати. Ну тут не вийде, і машина робоча, і особо впарюватися, звісно ж, я не буду. Ну, подивимось. Включили.
Угу.
Ну так, валялося вже, мабуть, годів два. Змивочка. Тут небагато її. Ну, е, покрашено, ну, більш за все, що балоном. Отак ось від щотки воно бистренько злітає. Попробую. Якщо підніме, підніме. Якщо не підніме, буду щоточкою далі терти.
Сосок заклеяв.
Сосок заклеїв. Е, з чим не можна працювати з мивкою? Там, де пластик, треба акуратно, бо може роз'їсти пластик. Кстати, може цей стакан, кстати, і роз'їсть.
<laughs> Ну, дав пластиковий налив.
<laughs>
Все, мажем.
Да.
Угу.
Да. За чим погано е, працювати з алюмінієвими дисками? Тим, що <clears throat> ну, вони покрашені більш за все із заводу порошковою покраскою. Порошкова покраска по своїй суті це е, ну, якби пластик. Пластик, запечений пластик, такий тоненький шар пластику. Того е, його вручну, коли ви е, болгаркою чистите чи ще чимось, е, ви запікаєте і воно коржами такими береться. Коротше, дуже сложно відновлювати колеса. А якщо без досвіду, це може призвести до того, що вам прийдеться в два рази більше заплатити, коли ви привезете їх ремонтувати до якихось людей, які кваліфіковано цим займаються. Того дивіться, учіться, желізними, в принципі, накосячить сложно. А ми намазуємо.
Так, перейшли в гараж, на вулиці немає як, нам погода не дозволяє. Е, бажано підігріти цю штуку. Зараз попробуємо. Що вийшло? Що воно розмазується. Ну, воно якби розтворилося, але коржом воно не береться, не злазить із-за того. Ну що. Будемо зараз попробуємо ацетончика. Ну, Ру- Руся каже в мене ацетончик. Вообще розчинник. І попробуємо змити. Потім попробуємо там без нічого змити. Зараз попробую намочити усе. І потім буду змивати потихеньку.
Угу.
Ну, дивіться, намочив. І просто тряпкою зараз знімаю це все.
Диви, чистенький, да? Майже. Ди, клас.
Ну, треба ще чуть-чуть дорозмачувати, бо воно засихає швидко. Надо розмочив, забрав тряпкою. Розмочив, забрав.
Все.
Тучку, я думаю, зараз допробігаюсь.
От така красота.
Це ще не все. Зараз щоточкою ще поудаляю цю ржавчину, може, трошечки пробіжуся наждачкою. І все.
Да, зараз усі зробимо і покажемо вам. Отак ми працюємо. Серед білого дня. Хто вгадає чого, пишіть в коментарі. <laughs> Да, Зая?
Ну, да, так начать машину красить. І посеред покраски случится така неприятность.
Це капець. Дивимось.
Знімаємо.
Все, ось так він підготував шабашку. Быстро. Подшаманит.
Да, что сейчас будем делать? Сейчас, э, получается, изнутри э, пролью акриловым грунтом. Просто, щоб біліло. Від ціля проливаю епоксидником і зверху акрилом. Б'ємо.
The seasons come and go like thoughts of you. Like a wave returns to the sea, into the blue. They change, but in a cycle that I can't lose. Each painful but delightful to live through. You came into my life just like another season. Not more than just a time, just like another season. You came into my life just like another season. Not more than just a time, just like another season. You came my way this season. Just like another season. You came into my life just like another season. But I'll cherish every day until you come my way this season. You came into my life just like another season. But I'll cherish every day until you come my way this season. The seasons turn and change just like your mind. Like the sun gives into the moon, into the night. Time continues marching, it slowly crawls. With each new one starting, I recall. You came into my life just like Another season. Not for long, just a time, just like another season. You came into my life just like another season. Not for long, just a time, just like another season. You come my way this season. Just like another season, you came into my life. Just like another season, but I'll cherish every day until you come my way this season. You came into my life just like another season, but I'll cherish every day until you come my way this season.
Все, ось така у нас робота получилась. Кому понравилось, понравилось, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Бережіть себе. Всім пока-пока.